Перша практика, мої любі, буде на відкриття божественного потоку світла. Ці практики робити кожного дня, можете скільки хочете в день. Вони прям такі, знаєте, прям на всі випадки життя. Пам'ятаєте, я вас вчила. Ми завжди, ну, божественна йога, це як відбувається у нас? Вона відбувається наступним чином, мої любі сонечки. Вже, бачите, треба закруглятися, кашель. Тобто ми в серці концентруємося, тут складаємо ручки, права і ліва сторона. І зараз робимо вдих. Підіймається вся темрява, от прям знизу відчуваємо, як з підлоги, з землі, це наша душа. Перша чакра, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Все підіймаємо. Входимо і з'єднуємо ручки на рівні, видохнули на рівні шостої чакри. Тут енергію дотягнули. Далі вдих, з шостої до сьомої і видихаємо на рівні сьомої. Утворюється потік. І тепер робимо вдих, тепер друга версія цієї практики, робимо вдих, все підіймаємо темне до сьомої чакри і видихаємо сьома, сьома, шоста, п'ята, четверта, друга, третя, перша. Вдих і видих. Дуже важливо. Вдих, животик надувається, беремо енергію, видих, завантажуємо, затримка дихання, ми беремо світло. Тобто вдих, беремо, вдих, підіймаємося, віддаємося повністю всією душою, свідомістю, і заодно віддаються всі наші болячки, все, все, все. От, ілюзії. І таким чином іде очищення, і видихаємо потік. Вдих, видих. І стоїмо в потоці. І поток, він просто, ця вібрація в такому золотому потоці бере, розриває, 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 розриває повністю всю низьку енергію. Наступна практика, практика відкриття знань. Знання – це що? Це матінка Всесвіт на рівні шостої чакри, і там у нас е, третє око. Що ми робимо? Ми беремо, так само вдихаємо, підіймаємо все своє незнання до шостої чакри, видих, вдих, беремо космічну, така, знаєте, темно-синя енергія, беремо, напитуємося нею, доносимо до шостої чакри назад, до третього ока, відкриваємо видих, якби відкриваємо тут третє око, і завантажуємо синій-синій насичений потік. Роздвинуті ручки вверх, і цей потік повністю до безкінечності проявляємо. І проявляємо намір. Я відкриваюся, відкриваюся і приймаю, приймаю, приймаю всім серцем. Знання, чисте знання свого всесвіту назавжди, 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 уклін. І також відчуваємо себе в синьому потоці знань. Третє око відкрите, звісно.
Молодці. І третя <laughs> практика, ми зараз будемо переходити з нижчого призначення на вище. З низького призначення душі на високе. Я вам так швиденько покажу на малюнку те, що я вам малювала. Щоб ви розуміли, що ми будемо робити плюс-мінус. Так от. От наша сонечко, от наша, скажімо так, бачите, це карма третього виміру. Це очищення, трансформація, четвертий вимір, куди ми піднімаємося, і вже є з вами. Це оцей хвостик, це прив'язка до матриці третього виміру. Тобто ми в серце входимо, робимо вдих, підіймаємо цю, значить, підіймаємося з карми з третього рівня, відрізаємо карму четвертого рівня, це все через серце робиться. І входимо в п'ятий вимір, також відрізаємо також тут хвостики. І потім вдих, з'єднуємося Творець і Матінка Всесвіт. <coughs> Це перехід, який ми запустимо, і трансформацію з одного рівня карми на другий. Адже ми знаємо, все, що ми приймаємо від Бога, воно працює на рівні тонкому спочатку, потім на фізичному. Ви навіть, навіть не заберетеся, скажімо так, у проявлення. Так от, мої любі сонечки, концентруємося на своєму серці. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Я готова, готова перейти та трансформувати карму минулого, відкритися своєму найвищому призначенні і проявити тут на землі все світло та любов Творця Абсолюта до Матінки Всесвіту, Божественного Духа. Назавжди, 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 назавжди. І ви просто бачите рівень перша, друга, третя чакра. Робите вдих. Відрізаєте, так ніби, знаєте, внизу тут хвостик відрізаєте, робите далі вдих до четвертої чакри серцевої, робите вдих, входите в вогняний портал, відрізаєте хвостик від матриці четвертого, потім робите вдих, підіймаєтесь до п'ятої чакри, до янгельського тіла, повністю в нього входите, з'єднуєтесь з янгельським тілом, відрізаєте хвостики ще, ще четвертої матриці свідомості. І видихаєте цей потік вниз, в кожну клітиночку завантажуєте. І робите вдих, входите ще в шосту чакру, сьому, і об'єднуєте Творця, абсолютно матінку Всесвіту, Божественний Дух, і повністю видихаєте в кожну клітиночку нову енергетичну божественну карму, нову високу карму. Я приймаю, приймаю тебе, Отець Небесний, я приймаю цей перехід свідомості і лечу до тебе. Я готова, готовий проявити своє найвище призначення. Назавжди, назавжди, назавжди вдих. І видихаємо.
Проявляємо найвищу Божої сині якості. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Це чудесно, мої любі сонечки. Ну просто божественно, таке враження, що ми на занятті в академії. <laughs> Такі практики потужні. І мені так, знаєте, хочеться з вами ділитися, тому що це мені дуже, дуже моє серце хоче, щоб ви відчували те, що я, щоб ви нарешті запустились в ваші процеси трансформації, і щоб ви відчували вже самі знали, що це є. І у вас було все менше і менше запитань, а все більше і більше знань в серці і в істині.